Доброго дня, мої любі! З вами Маргарита Леонідівна і Таронумерологія. Сьогодні ми розглянемо пару: чоловік народжений 16 числа, жінка 9 числа. 16 число – аркан Башта, 9 число – аркан Пустельник. Жінці вже за 35. Вона знайомиться з чоловіком і, як ви розумієте, один на одного хоче справити якесь позитивне враження. Звісно, коли люди зустрічаються в ресторані, одягають найкращий одяг, ведуть якісь цікаві розмови, щоб сподобатися один одному, або коли жінка запрошує до себе в гості чоловіка і там його пригощає різними вишуканими стравами, щоб показати, яка вона гарна господиня, як у неї все чисто прибрано, яка вона моторна, як вона вміє подати делікатеси і таке інше. Це одна справа. Це просто для очей, це для того, щоб справити якесь враження. Але чи насправді люди такі, якими вони хочуть здаватися один для одного? Бо для подальшого розвитку стосунків потрібно знати, чи варто в них взагалі заходити глибоко, чи, можливо, треба припинити отак на моменті перших зустрічей. Подарували букети, випили кави, і краще йти з цих стосунків, не заглиблюватися, бо там може чекати велика біда. Давайте розглянемо ось таку пару. Отже, зустрічаються дві людини, дві енергії. Жінка приходить з енергією пустельника, чоловік з енергією башти. Про що це? Це дві енергії, котрі дуже будуть цінити свою думку. Вони закриті, башта закрита, на пустельникові, бачите, який одяг, він відвернувся від соціума, він тримає якийсь свій життєвий досвід в руках, він вже знає, куди йому йти, він знає, яких людей він хоче зустріти, і він не буде слухати, скажімо, батьків, які скажуть цій жінці: ти знаєш, щось нам не дуже подобається цей чоловік. Ні, тут у людини є щось своє таке ґрунтовне. У чоловіка він також закритий. Аркан башта, ніхто не знає, що в цій башті. Чи там, можливо, синя борода сидить. І, бачите, там можуть бути такі сильні скандали, люди летять догори ногами, вибухи трапляються, блискавки летять.
Тут може бути що завгодно. Тут дуже багато таємниць. Цей чоловік закритий, і це треба розуміти. Вони обидва закриті, вони не будуть вивертати один одному душу і показувати, розповідати, що було в них там в житті. Ні, це все залишиться поза кадром. Яке поле виникає між ними? 16 плюс 9 та мінус 22. Аркан імператриця. Отже, цей аркан говорить про те, що тут буде включатися якийсь матеріальний інтерес. Можливо, один до одного буде включати матеріальний інтерес. Можливо, це з якимись статками чоловік і жінка, а можливо, у жінки буде якийсь інтерес. Вона буде бачити, на якому автомобілі чоловік їздить, який у нього будинок чи квартира, яку посаду він займає. Тут все буде замічатися, все буде поставлено на матеріальну основу. Ці дві людини обоє люблять комфорт, вони люблять домашній затишок, і разом їм дуже буде комфортно там, де будуть якісь м'якенькі подушечки, якісь пледики, якийсь чайочок гарненький, і там вони можуть усамітнюватися. І от за рахунок цього комфорту вони будуть віддавати перевагу просто десь там полежати на диванчику разом, подивитися разом телевізор, обійнятися, отак заснути. І це буде їм дуже-дуже комфортно. Їм не обов'язково багато спілкуватися. Тут взагалі не про спілкування. Закрита башта, небагатослівний пустельник. Тут про те, що їм потрібне якесь комфортне, затишне містечко. І їм в цьому просторі буде обом дуже-дуже гарно. Яку маску надягають обидва партнери? 6 плюс 3. З боку чоловіка виникає аркан Сонце. Разом з такою жінкою він одразу злітає вгору. Він почуває себе сонцем, прямо як у той французький король Людовік Сонце. Він собі ціни не складе, він почувається таким сексуальним. Аркан Башта натякає на деякі асоціації. І він не складе собі ціни, він Згорда дивиться на цю жінку, він себе відчуває таким дуже сексуальним, дуже-дуже сильним, владним, всемогутнім. А жінка 3 плюс 9, на ній получається аркан підвішений. Така разюча різниця. Чоловік буде прямо її затягати, кликати, йди до мене на оцей вогник, залишайся в мене, але в моїй башті сиди тихенько і мовчи. Але приходь, приходь, я тобі тут найду, можливо, роботу. Але він про це не говорить. Він поки що закликає, він оцим сонцем, як сонце притягає до себе планети, він буде також цю жінку до себе притягати і своїм оцим сонячним виглядом. Можливо, в нього буде дуже багато друзів, і жінка буде дивитися, боже мій, який він популярний. Можливо, в нього буде якась посада дуже яскрава, висока. І в цьому полі у нього буде за рахунок жінки йти якась енергетика, і він буде, можливо, жвавіший, можливо, йому достатки якісь підуть, якісь контракти почне заключати, і його матеріальні можливості почнуть зростати. Що ж на жінці? Жінка одягає маску підвішеного. Підвішений він гнучкий, він, як то кажуть, як шланг. Він може підстроюватися, підбудовуватися під чоловіка. Чоловік буде якісь вимоги висувати. Вона скаже: так, коханий, ти хочеш сьогодні поїхати на рибалку? Їдь, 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 буде все гаразд. Хоча вона хотіла, наприклад, піти разом з ним в кіно. Вона буде підстроюватися під його вимоги. І все заради того, щоб бути приємною цьому чоловікові. І вона буде це робити заради того, щоб цей чоловік не відвернувся від неї. Вона буде погоджуватися абсолютно на все. Вона буде жертвувати. Аркан підвішений або жертва. Вона буде жертвувати дуже багато чим заради того, щоб бути поряд з таким чоловіком. В її голові крутиться, що вона в іншому місці завряд чи зможе знайти стільки всього й одразу. І гроші, і затишок, і захист. І жінка-пустельник буде, звісно, надягати отаку маску підвішеного Буде підстроюватися, буде такою гнучкою, емпатичною, м'якою, все заради того, щоб догодити такому чоловікові. Але тут треба розуміти, що той затишок, той комфорт, який башта буде надавати, дійсно ніде пустельник більш не зустріне. І жінка настільки буде прогинатися під цього чоловіка, настільки буде йому догаджати, що з одного боку тут навіть буде неприємно на це дивитися, настільки вона буде впадати в жертву і вислужуватися перед цим чоловіком. Фактично, ця жінка розбивається в корж, аби коханий був поряд. Але що ми бачимо далі? Яка ж тінь у башти? Що сховано? 16 мінус 3. В тіні виникає у чоловіка аркан смерть або аркан трансформації. Як смерть приходить, вона своєю косою, гострим ріжучим інструментом, вона відсікає старе життя і дає прохід чомусь новому. Так і чоловік буде старі звички цієї жінки трансформувати, відкидати і буде насадовлювати щось своє. Чоловік буде намагатися переробити цю жінку під себе. Він дуже тепло, дуже тепло і м'яко стелить. Але цій жінці буде надто твердо спати. Настане такий момент, коли жінка-пустельник просто вимушена буде прийняти всі переконання, всі цінності цього чоловіка. Вона може пожертвувати своєю кар'єрою, вона викине всі свої кар'єрні перспективи у відро для сміття, аби чоловік був задоволений чистотою в хаті, свіжими стравами з кількох блюд, напрасованим одягом. Вона дозволяє коханому перетворювати себе на домогосподарку з нульовими цілями у житті. А чоловік башта, він дуже багато різних вимог буде висувати. Він може їй сказати: мені подобається Кім Кардаш'ян. І ця жінка побіжить до пластичного хірурга за новою попою, за новими грудьми, губами.
Буде чоловік ревнувати до подружок. І замість того, щоб борщі вона варила та прала, да, вона збирається йти на дівич вечір. Це нікуди не годиться з точки зору чоловіка. І він буде їй методично капати на мізки, оцією косою буде махати, махати і загрожувати може. Якщо підеш на дівич вечір, то він розірве будь-які стосунки. І він таки досягає своєї мети, настає день, коли жінка вже не буде ходити до своїх подруг. Поступово, що відбудеться? Оця коса і оця башта разом. Ледь що не так, він вибухає. І поступово жінка підвішений, вона забуде про свої інтереси. Якщо вона раніше любила кіно, виставки, якісь поїздки на море, то під тиском чоловіка вона вже приймає його переконання, що все це несенітниця, краще хай він полеже на дивані, поп'є пивко або поїде на рибалку, а вона буде йому створювати комфортні умови, вона йому буде щось там приносити, подавати. Йому гарно, коли вона вдома, можна її в будь-який час покликати, вона підійде і він скаже, що йому потрібно. Таке дуже-дуже затишне спілкування. У неї не буде ніяких інтересів, ніяких уподобань жінки чоловік не буде поважати. Вона буде ось так зависати у токсичних стосунках, і вона забуде заради свого коханого про всі свої інтереси. Вона не буде розуміти, що вона пов'язує своє життя з тираном, з егоїстом, бо тут в усій красі трикутник Карпмана. Це у психологів розглядається, коли є агресор, або тиран, або деспот, називайте його як завгодно, і якась жертва. Агресор нападає, тероризує, а жертва все терпить. І є ще рятівник. Ці ролі можуть змінюватися, але поки що тут чітко вимальовуються ролі агресора і жінка підвішена, яка зависає в оцих токсичних стосунків, і вона не розуміє свого становища. Вона Потураючи коханому з якоїсь гарячої штучки, якою вона була на перших побаченнях, вона перетворюється фактично на ганчірку для підлоги. І тут велика ймовірність того, що незабаром жінка стане грушею для биття. Спершу він буде покрикувати, потім він може відважити потиличник, а далі пішло-поїхало. Можуть йти регулярні жорсткі побиття, сексуальне насильство, шантаж, погрози домашнього тирана. Якщо ж ця жінка буде протестувати і, наприклад, скаже: мені вже набридло, що ти приходиш кожного дня на підпитку, мені набридло, люди говорять, що ти там ходив, тебе бачили з якоюсь іншою жінкою. Якщо вона спробує йому щось вказувати, то цей чоловік, він не буде довго думати, і він ці стосунки одразу буде руйнувати. Якщо будуть руйнуватися стосунки, то ініціатором буде саме чоловік. Жінка зависає в цих стосунках, і в неї немає ніяких сил для того, щоб першою взяти свої речі, зібрати і піти. Тут треба ще розуміти, що навіть якщо жінка і буде мовчати, і буде терпіти все, що буде відбуватися в цьому партнерстві, то смак у чоловіка зміниться. Тіло жінки може його приваблювати рік-два. Тут пустельник на жінці. Тут, розумієте, яке може бути привабливе тіло. Воно стає йому непривабливим дуже швидко. І жінка, підвішена, крім того, вона перетворена на обслуговуючий персонал, на ганчірку. А сонячній башті стає вона нудною, нецікавою, і по непотрібності її врешті-решт кидають. І він знайде якийсь інший ідеал. Отже, робимо висновки. Наскільки перспективні ці стосунки? Чи варто їх продовжувати, чи краще обмежитися кількома зустрічами, подякувати чоловікові і розійтися. Приходьте на консультації. Дякую, що були зі мною.